Друзі, я не можу передати свої емоції. Ми проїхали триста кілометрів, щоб побачити цей автомобіль. І ось він. Зустрічайте, Avatr один два. Avatr – це дуже незвичайний китайський електромобіль. Чому? Тому що він був розроблений та представлений у Німеччині на автовиставці у Мюнхені. Avatr – це колаборація трьох гігантів Китаю. Вся мультимедіа – це компанія Huawei. Ху-, Huawei. Начинка, екрани – це компанія Huawei, батарея компанії CATL та зібрав у це все разом автогігант Changan. Модель позиціонується як електромобіль бізнес-класу, але його ціна на рівні сімейного кросовера у гарній комплектації. До речі, про комплектації. Маємо три на вибір. Перша – базова, на задньому приводі, від нуля до сотки за шість і сім секунди. Заявлений запас ходу від виробника сімсот кілометрів. Друга, предтопова, додається ще один електродвигун. І тут уже цікавіше. Від нуля до сотки за три і дев'ять. Заявлений запас ходу шістсот п'ятдесят кілометрів. І максимальна комплектація джі ті. Додається пневмопідвіска. Зараз у нас на огляді предтопова комплектація. Позаду багатоважілька, попереду двохричажка. Зверніть увагу на ці колеса. Дуже класне літьо. Маємо двадцять перші диски з гальмівною системою Brembo. Резина двісті шістдесят п'ять сорок ер двадцять один. Переходимо до дизайну цього автомобіля. Передня частина, як у Avatr один один, залишилась незмінною. Цікаві деталі починаються далі. Тут встановлена лед панель, на яку можна виводити безліч всяких написів. Тут маємо лідар та камеру. Конкретно на предтопову комплектацію допом були встановлені камери замість дзеркал. І цікава, цікава деталь, його панорама перетікає з передньої частини на задню, як у Tesla Model Y. Але все найцікавіше починається позаду цього електромобіля. Перша різниця від Avatr один один дуже суттєва. Це відсутність заднього скла. Його тут просто немає. Я перший раз у житті бачу авто без заднього скла. Замість цього тут встановлено три камери, які проєцюють зображення на дзеркало заднього ходу. Також є прикольний цей спойлерочок, який, е, додає ще більшу приземну силу і покращує аеродинаміку автомобіля під час руху, і плюс дає йому брутальності. Як на мене, саме з цього ракурсу дуже класний огляд цього автомобіля. Він мені нагадує нотки Porsche Panamera, але більше Mercedes джі ті. Саме так, напевно, дизайнер, який його малював, нагадаю, його малював дизайнер в минулому бі ем дабл ю, черпав натхнення від Мерседеса.
Як на мене, задочок дуже смачний, дуже смачний. Ну, краще, ніж у Zeekr нуль нуль один. Чому я говорю про Zeekr нуль нуль один? Тому що Avatr один один і Avatr один два були створені, щоб напряму конкурувати з Zeekr. Вони знаходяться в одному ціновому сегменті, але чи можна їх порівнювати? До речі, напишіть у коментарі, яка автівка вам більш подобається. В автомобіль потрапляємо двома способами: за допомогою карти та додатку на телефоні. Bluetooth ключ у комплекті не йде, його треба купляти окремо. Прикладаємо карту, від'їжджає ручка, маємо автодвері. Тут йде у нас безрамочне вікно, двойний склопакет. Я вважаю, що тут дуже гарна шумка. Тут все обтянуто кожзамом, тут теж все кожзам. Маємо кнопку для відкривання двері з салону. Також на карта двері має скриту нішу для ваших речей. Вона теж обтянута е, приємним таким войлоком. Та тут маємо кнопку для аварійного відкриття двері. Амбієнтна підсвітка. І е, закриваємо. Тут у нас встановлена аудіосистема Huawei, двадцять сім спікерів. І нарешті ми дочекались, сідаємо у салон. Сідаємо у салон. Перше, перше, що кидається в око, це оце кермо. Ну, кермо дуже цікаве і незвичне. Вони були вимушені зробити його таким чином, тому що тут вони встановили величезні екрани. Якщо б вони його не скосили, нічого б не було видно. М-м, цікаво, цікаво. Дуже хочу проїхатись, спробувати, як воно буде в керуванні, чи зручно, чи незручно, але рішення досить незвичайне. Подивимось. Щоб закрити двері, натискаємо на педаль тормозу, двері зачиняються. Красота. Водій має дуже багато регулювань. Тут маємо у нас е, сидіння, спинка, тримання поясничного відділу та навіть є атаманка. Угу. В принципі, дуже прикольно підтримує коліна. Але я більш хочу протестувати їм саме цю функцію. Вона називається нульова гравітація. Зараз будемо її дивитись. Вона піднімає, опускає спину. Угу. Да, прикольно, як на атракціоні якомусь. Раз. Чик. Це зроблено не для їзди, а для відпочинку. Ви можете таким чином дати собі час для перепочинку після важкого трудового дня. До речі, така функція є і у вашого пасажира. Ви можете удвох прилечь і подивитись на зорі через цю величезну панораму. Повертаємось до нашого салону. У нас сидіння зі шкіри напа. Тут є вентиляція, масаж, підігрів, величезна широченна консоль, тут у нас дерево. Натискаємо кнопку, маємо два е, місця для напоїв. Тут у нас зарядка, е, дві бездротові зарядки для телефону, для тебе і для твого пасажира. Прикольна функція, коли ти кладеш телефон свій, він підзаряджається Оця штучка опускається. Таким чином ваш телефон нікуди не дінеться, коли ви почнете навалювати. І тут є такий ось обдувчик, коли ви включаєте кондиціонер, телефон теж охолоджується і не пригрівається під час зарядки. Ви забираєте телефон і воно повертається на місце. Оп. Що ми тут маємо? Ми маємо якісний екран чотири ка від Huawei, який максимально якісно передає зображення, плюс максимально швидко працює. Це не ті екрани, які встановлюються на більшість німецьких е- автомобілів, які туплять і дають максимально низьку цвітопередачу. М, Працює дуже швидко. Huawei попрацювали на славу. Дивіться, він просто літає. Таке враження, що вони сюди закинули iPad. Так, тут у нас налаштування по, е, по кондиціонеру, можна направити повітря, двойним кліком можна вимкнути вентотверстие. Все дуже просто і зрозуміло. Е, також переходимо далі. Зверху у нас величезний екран. На цей екран ви можете виводити будь-які віджети, які ви хочете, викидуєте їх з цього головного екрану. Тут екран доповненої, доповненої реальності, який проєцює зображення, що він сканує все навколо і показує пішоходів, велосипеди-, велосипедистів, фури, е, потяги і так далі. Тобто максимально інформативний екран і теж в гарній якості. І так, з приводу камер дзеркал, які у нас встановлені. Всі ми лаялися на Audi e-tron, коли вони зробили ці перші камери, але вони встановили екрани плюс-мінус в тому районі, де були дзеркала, і вам було більш-менш було звично на них дивитись. Але тут вони встановлені зовсім у іншому місці. Я вже більше п'ятнадцяти років за кермом, і для мене незвично. Я постійно шукаю це дзеркало, я не можу спіймати ці габарити, але я думаю, що в принципі скоро всі виробники перейдуть на такі дзеркала, і треба звикати. Треба звикати, і чим раніше, тим краще для нас. Або продовжувати їздити на старих класичних автомобілях. В принципі, дизайн дуже цікавий. Йдемо далі. Тут встановлений у нас датчик втоми водія, який буде контролювати, чи втомились ви чи ні, і подавати вам сигнали. Прикольний руль, він має регулювання по висоті і по виліту з планшета. Також світло регулюється теж з планшету, як у Тесли. Не думаю, що це дуже прикольно. Хотілося б тут якось регулювання бачити світла. Фізичні кнопки, тут їх шість. Вони вивели чотири склопідйомника на цих місцях. Тобто водій має, може регулювати. Потім це камера триста шістдесят, автопаркування. Бачите, він тут сканує все. Вон фури, люди, собаки, коти. Все тут видно, без питань. Гарна якість камери, в принципі, да, все, все видно, все можна побачити, можна в три де побачити, покрутити авто. Тут встановлений Автопілот від Huawei, один із найкращих на ринку в Китаї, який може вас відвести туди, куди вам треба, без ваших, без ваших зусиль. Але в Україні він не працює. Ця функція працює тільки у Китаї, тому що у нас немає нормальної розмітки, цей автомобіль поки не бачить е, наших доріг, не бачить джі пі ес, його треба прошивати. Прошивку на Avatr, Zeekr і всі автомобілі, які є у нас на ринку, ви можете зробити у нас на є-сервісі. Є-сервіс це максимально швидко і комфортно для вас зробить. Що у нас тут є далі? Далі у нас є комбінована панорама, величезна така, дуже величезна панорама, мені зайшла вона. До речі, аварійка знаходиться ось в цьому місці. Тут ось вона, дивіться, головне не забути. Тут у нас є вимикання світла, тут у нас є такі козирьочки від світла. До речі, вони не відстягуються і не можна закривати лучі збоку. Давайте перевіримо автомобіль на скрипи. Так, починаємо з цієї консолі. Перевіряємо, нічого не скрипить, все дуже класно. Екран сидить як вкопаний. Так, ця панель теж скріпи всі відсутні. Дуже якісно зроблено все на тверду п'ятірочку. Для того, щоб вийти, треба два рази натиснути цю кнопку. Від'їжджає сидіння, від'їжджає руль, від'їжджає кермо і, в принципі, ви можете комфортно вийти. З приводу тих ніж, які знаходяться у нас в м- картах дверей. Оця кнопка, коли ви зачиняєте двері, вона знаходиться в цьому місці, коли ви зачиняєте двері. У мене була така ситуація, коли я зачиняю двері, я її нажав і вона відкрилась. Це теж треба враховувати, коли зачиняєте двері, щоб не нажати на цю кнопку і не зламати цю карту. Ну, в принципі, китайці, напевно, думають, нахіра трогать двері, якщо і вони з автодоводчиком. Все закривається тормозом і автоматично, нефіг туди лізти. Ну, ми ж, як завжди, починаємо все закривати руками, і це треба людям поясняти, щоб не зламати карту. Фух, і нарешті ми потрапили на заднє сидіння. Мені найбільш цікаво було спробувати, як тут же сидіти. Так, сідаємо, відкидаємо підлокітник. Угу. В принципі, що я скажу, сидіти дуже зручно. Місця попереду просто дохреніще. Я там сидів, мені було нормально. Я сів за собою, маю три кулака перед, на колінах, два над головою. В принципі, клас. Величезна панорама зустрічає задніх пасажирів. Прикольна ручка, така вона цікавого матеріалу і не пластикова. Навіть не знаю, з чого вона. Ну, приємно на дотик, дуже круто. Це сенсорна. Наді мною одразу спікер. Тут ми маємо два підстаканника для ваших напоїв. Прикольно, все працює. Потім відкриваємо два місця для, два місця для телефону. Дивіться, от вони зручно тут обтягнуті тканиною лежать. Тут місце для якихось речей. Ніша.
В принципі, теж для ви-, для речей. Угу. Ну що скажу, клас, клас. Як на мене, тут цікавіше, ніж у Зікра. Також, е, що мають задні пасажири? Ще одна ніша для речей, бездротова зарядка. Ось тут, з підсвіточкою, тут можна щось покласти. Напис «Avatr», щоб ви не забували, де ви. Ось тут такі місця для якихось документів. В принципі, або водичку можна тут поставити. Але саме прикольніше, що тут є, це відсутність заднього скла. В принципі, в принципі, якщо підводити ітог, на задніх місцях дуже зручно. Можна їхати до Львова без питань. Клас. Я задоволений. Для того, щоб вийти з автомобіля, потрібно два рази натиснути кнопку. І двері самі автоматично відчиняються. Прикольно. Про безпеку. двадцять сім сенсорів лідарів та камер, які забезпечують максимальну безпеку пасажирів, зчитують аварійні ситуації. Плюс автомобіль має рамну конструкцію, яка дозволяє максимально зап-, захистити пасажирів під час Д Т П. В принципі, всі електромобілі, вони більш безпечніші, ніж, е, автомобілі на дв-, двигунах внутрішнього згорання, тому що практично всі мають рамну конструкцію, і вони більш витривалі і більш стійкі до скручування, перевертань, бокових ударів. Тому і плюс у них немає цих величезних двигунів, які при лобовому зіткненні можуть зайти у салон. Тому, коли ви вибираєте електромобіль, ви обираєте безпеку, комфорт, економію та, м, сучасність. До речі, давайте разом заглянемо, що у нього під капотом, і подивимось. Так. Відкриваємо. Ніша. Ем, тут якась отак пристілочка така. Я думаю, це місце для зарядки. Як більш ти сюди нічого не покладеш. Тут заливаємо омивач, тут знаходиться пусковий акумулятор дванадцятивольтовий. У задній частині розп-, розташовані зарядні порти. Тут маємо дванадцятикіловатний повільний порт. До речі, він трьохфазний, це дуже круто. І швидкісний порт зарядки. За-, зачиняється кнопкою. Угу, супер. Багажник у нас з електроприводом середніх розмірів. Дві-три валізи сюди влізе без питань. Також тут у нас є, е, аварійне відкриття для зарядних портів. Тут розташована дванадцятивольтова розеточка для всяких різних цілей. Е, також пор-, тут є органайзер, в якому є треугольничок, тут сабвуфер, а тут буксировочний, ось така ось така штука буксировочна. Чи знадобиться вона? Надіюсь, що ні. В принципі, все. Те, що стосується багажнику.
І так, що ми можемо сказати про Avatr один два? По-перше, він кращий, ніж Avatr один один, це однозначно. Чи може він конкурувати з Zeekr? Однозначно може. Чи краще він за Zeekr? Складно сказати, тому що це зовсім різні машини. Avatr дизайн цікавий, футуристичний, незвичний, але не всім заходить. Мені зайшов, але мені Zeekr подобається. Дуже складно в- обрати між, двом, між цими двома автомобілями. Тому для того, щоб це все зрозуміти, вам потрібно прийти в салон Electri4ka, Донецьке шосе двадцять два, місто Дніпро. Тут вони є обидва в наявності, і Zeekr, і Avatr, і один один, і один два. Подивитись, проїхатись і відчути їх, які вони по своєму характеру, тому що вони зовсім різні. Мені сподобалось.